Усім привіт! Прийшов час нарешті розповісти, де ж я був протягом тижня, коли мене не було в Києві. Насправді ми їздили з колегами на конференцію за новими знаннями та ділилися своїми знаннями також. Ми привезли з собою новий інноваційний препарат, який дарить молодість, пружність та нову якість шкіри. Це потужна інноваційна формула, складається саме з низькомолекулярної гіалуронової кислоти та шести амінокислот. Цей коктейль дозволяє максимально ефективно відновлюватися саме нашій гіалуроновій кислоті, яка в нас в шкірі, відновлюються нові еластинові волокна та повністю реорганізується нормальна ретикулярна дерма. Це не звичайна біоревіталізація, як багато хто може подумати, бо в цьому коктейлі відбувається стимуляція не тільки, по суті, самої біоревіталізації, да, гіалуронової кислоти. Тут відбувається стимуляція неоколагенезу, відбувається стимуляція відновлення еластинових волокон та повністю відновлюється внутрішній шар ретикулярної дерми. Це потужніший препарат, ну, якому по факту на даний час немає аналогів. Не зволікайте, записуйтесь, літній час – саме час для такої процедури. Запрошуємо до нас в клініку доктор Колінс, і ми подаруємо вам нову молодість шкіри.